Дорогі друзі, всім привіт! Дивіться, який сьогодні день чудовий, сонячний. А знаєте, яке сьогодні число? А сьогодні в нас 31 січня, а у нас наче вже весна. І що? І я йду на дачу. Так. І несу котам, собакам їсти. І подивимося, що у нас з рослинок новенького. Ну, таке сонечко, ви знаєте, як то кажуть, магнітом тягне на дачу. Ну, люблю я це. Мабуть, все ж таки я сільська. <laughs> Хоч я все своє життя прожила у городі, в квартирі, в місті невеликому, але <laughs> дуже я люблю це все. Дуже я люблю, коли з насінинки виростає гарна рослинка, і коли ти її сам виростив з манесенького, манесенького насіниночки виростає дуже-дуже гарна квітка. Дуже я це люблю. Ну що, гайда на дачу, побачимо, що у нас там. Сонечко добре, гарно, тихо. Друзі, ось я вже на дачі. І ось хочу вам показати, як себе почувають морознички. Нагадую вам, що сьогодні у нас 31 січня. Ось такі рослини на цей час. Ось це рожевий, бачите? Вже ось-ось. Тут теж багато-багато. А ось, дивіться. Ось. Це тут практично всі махрові. Такі мої морознички. Чекаю їх, чекаю. Ось які гарні бруньочки. Це всі квітконоси. Це всі будуть квітувати. Ось це гарні, дивіться, які. Ще ось. Листя їм трошечки пообрізаю, і буде все добре. Дуже мені подобається, гарні. Котики приходять, кушають.
Біленький кушає, аж три біленьких. Тепленько. Тепленько на сонечку киціньки. Лазік больненький, треба полікувати. Прийшла. Мурочка прийшла. Мурочка, яка ти хороша дівочка. Ось коло цього махрового морозничка. Я трошки, бачите, зрізала їм листячка, щоб їм трошки сонечко, доступ було до сонця. І ось коло цього махрового морозничка, це як він в прошлому році квітував. Ось, бачите, сам насіявся. Сіянці коло нього. Ось. Манесенькі ще. Це їм, виходить, один сезон. Ось такі. Бруньки товсті такі, гляньте, які бруньки. Ось такі будуть квіточки. Ось це трошки менший кущик і другого кольору. То позрізаю трохи листя, бо, бачите, воно позакривало саме ну, свої кущі і поряд, які ростуть, позакривали. Така от багатенько у мене морозничків. Люблю їх. Люблю за те, що, знаєте, серед зими ще практично ніде нічого нема, земля мерзла. А вони, дивіться, які гарні. Квітують і все їм нипочом. Отака краса, дорогі мої друзі. Хто ще не має такої рослинки, посадіть собі, не пожалкуєте. Рослина дуже гарна. З кожним роком вона стає все гарніша і гарніша. Більше наростає оцих квітконосів. Посадіть, ви будете задоволені. Дівчата, хто запитував у мене за поділочки, ось дивіться, ось такі поділочки уже з квіточками. Ось одна така, ось дивіться. Ось, о, дивіться, як багато бутончиків поділочки. Ось, уже ось-ось розквітує, бачите? Дві. Ну, то тут багато у мене цілий рядочок посаджені. І тут ось, і тут ось. Ну, оце такі поділочки. Ось я можу вам запропонувати. Хто бажає, тут такі мощні, крупні, дивіться. О.
Майте на увазі. Ще привела вас ось другі тут у мене. Зараз подивимося разом, що тут. Ні, все в порядку. Бачите, тут теж виходять квітконоси. Тут воно холодніше їм, бо тут з північної сторони. О, але багато, багато квітконосів. Все буде добре. Будуть квітувати. І ось тут цей, бачите, кущик, що я вам показувала, що багато було квіточок. І ось так, о, бачите, ті, що в мене були прикриті, ті гарні. А цей, звісно, самі квіточки, бачите, пострадали. Ось такі. Ось такі мої морознички. Ну що, дорогі друзі, я вам всім вдячна. Я вам всім вдячна, що ви зайшли до мене, що ви підтримуєте мене. Я вам всім кажу слова вдячності. Друзяки. Друзяки. Є малесенькі, бачите? Ось друзяки такі. Друзяки такі. От. Бояться, бояться, собаки там чекають, воно, бачите, собаки прийшли, зараз котів покормлю, а тоді собак. Собаки прийшли, вони бояться. <laughs> Манюсічки. Манюні. Манюсічки. Манюнічки. Хотіла глазки їм полікувати, а в руки не даються. Оцей голубенький котичок, він ще дається в ручки. Він такий гарний, такий гарний, маненький, маленький, чорненький оцей дається в ручки. А отого там є глазик геть больний. Я і мазь купила, а не можу його, він тікає. А сам такий малий-малий, це двоє геть малесеньких. Бігають, бігають. <laughs> Халюсі мої, халюсі. Отако, отако. Отако, отако.
Муркають, муркають. Мур-мур-мур. Дорогі мої друзі, ну що, я вас поводила по своєму садку, показала, які зараз квіточки. Ну, ще, звісно, нічого такого немає, бо це ж, ви ж розумієте, що це ще зима. Все, мої дорогенькі, я буду збиратися додому, а вам кажу всього вам найкращого, здоров'ячка вам усім бажаю. Забігайте до мене, підтримайте, будь ласка. Я вам буду щиро вдячна. Все, всього вам найкращого. Пока-пока.